Добрий день! Сьогодні хочу зняти проміжний результат в моєму Project Pan або закінчити та викинути. У мене тут десять продуктів, і це я знімаю після одного місяця використання. На жаль, в продуктах для губ я їх саме виміряла в грамовці на вагах. В мене не було таких покращень, крім ось цього пламперу. Тут у мене зменшилася вага на один грам. З приводу цих трошки збільшилася оця от варіант того, де нема вже на стінках продукту самого, тобто його дійсно менше, але <laughs> нема такого, що прямо зменшилося на хоча б один грам. І ось на цьому теж в мене вже є такий момент, якщо тут видно вам ем, промінчики того, що там уже, ну не то, що мало продукту, але його поступово стає менше. Ось так виглядають кольори, ось в такому порядку, як показано вище. Два наступних продукти – це бі бі крем від Orientana і також консилер від The Same. Мені подобається цей консилер, ось цей бі бі крем я хочу <laughs> максимально закінчити, бо він мені не подобається. І як ви бачите, тут доволі гарний прогрес. Це місяць і там день чи два плюс використання. Він не дуже економний, він не сидить на вашій шкірі, тобто його треба використовувати пудру, і все одно воно якось трошки забивається в пори. Я не скажу, що вони в мене великі, щоб так <laughs> забиватися, але мені зовсім не сподобався цей бі бі крем. Він, можливо, зі складом адекватний, але він не мій продукт. Я все ж таки більше люблю бі бі крем саме корейський. Він більш стійкий, більш краща формула, і він дійсно лежить на вашому обличчі і нікуди не забивається і не повзає. З приводу цього консилера також я вимірювала його вагу, вона не змінилася. І, як ви бачите, доволі світлий відтінок, але він дуже добре розноситься і не забивається в зморшки. З приводу пудри від Color Caramel, натуральна, тобто вона світленька, по вазі вона <laughs> теж не змінилася, але трошки більше її стало використовувати, оскільки все ж таки я її бачу частіше і намагаюся її закінчити. Вона доволі непогана, нема білого відтінку на обличчі і дуже непогано я закріплю саме ес пе еф, який я використовую, для того, щоб він не так блищав на моїй шкірі. Наступний продукт – це бронзер від Everyday Minerals, але я його буду <laughs> використовувала саме як тіні в зовнішній куточок очей, оскільки в мене мій улюблений від Lorac, до речі, ось тут от я поставлю фініш моєї використання цієї палетки, там гарний дуже відтінок такого коричневого, то я ось це використовую, і також один колір з от тої палетки на задньому фоні, там теж непоганий такий, але він трошки рижуватий, але оцей мені більше подобається, і я його поступово використовую, але по грамовці вона не змінилася, бо <laughs> його треба не дуже багато, це мінеральна формула, тому буду довго закінчувати. Наступний продукт – це від Max Factor, це чорний олівець, каял. І якщо подивитися, то в принципі у мене є прогрес, тобто, ну, ось на таку невеличку частинку воно змінилося, ну, <laughs> не знаю, є, але не настільки великий, як би хотілося. І, до речі, він взагалі не стійкий і якби відбивається на моїх повіках, тому таке собі. І останній продукт, який найбільш <laughs> об'ємний в цьому Project Pan, це палетка саме для контурингу. Як ви бачите, в принципі, ось тут, я не знаю, наскільки це буде видно, але ось тут є така виїмка, там, де я використовую в цій верхній частині, я наношу саме на оцей зовнішній куточок моїх очей, для того, щоб затемнити. Ось цей колір я майже не використовую, оскільки він занадто риженький для мене. Я змішую ось ці чотири кольори для того, щоб закріпити бі бі-крем, і трошки іноді використовую ось цей колір. Цей поки не використовую, я думаю, його буду використовувати, коли буде більш тепліша погода. І як ви бачите, ось тут є вже такі проміжки, такого, знаєте, як нижньої частини металевої основи. Ось тут трошки теж його видно. Ось тут почалось уже таке, от, якщо так <laughs> придивитися, я не знаю, наскільки це можна показати. Так, в білому ще далеко до цього, оскільки білий я використовую, коли от змішую, але це я наостанок беру, щоб мінімально взяти. Тобто це от <laughs> мішаніна з цих чотирьох кольорів дає непоганий ефект на моєму обличчі. І ось цей санд, якщо видно, то отут от є ці відбитки, а ось тут нема. Тому ось такий прогрес. По грамовці я, на жаль, не зробила грамовку в попередньому старті проєкту. Я, ну, думала, що буду орієнтуватися саме на те, як буде виглядати ці рефіли. Але з цього моменту, з цього апдейту номер один, я вагу виміряла, і тут двісті сімдесят сім грам. Але ж, знову ж таки, це вага не цих продуктів, а саме оці всі упаковки. Тут є ще зеркало, тому, ну, І я важу от з цією от прокладочкою, яка допомагає не пилитися цим продуктом. В принципі, ось такий прогрес за один місяць використання. Тобто, по факту, у мене закінчився лише грам пламперу. Потім ось тут я використовувала, трошки цієї пудри використала, і є поліпшення саме, ну, на висоту цього грифеля в олівці. Тому так, буду намагатися використовувати краще, швидше. Думаю, що наступний раз буде вже на виліт оцей бі бі крем. Я думаю, що його закінчу. І думаю, що буду використовувати більше ось цей блиск, оскільки тут його дуже багато, і він доволі такий пігментований, тобто його треба взагалі не дуже велику кількість наносити. Я думаю, що це буде у мене завдання з зірочкою закінчити саме ось цей блиск. Цікаво, чи ви створюєте для себе такі челенджі закінчити те, що у вас лежить, якомога швидше. І чекаю на ваші коментарі. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!